Так, доброго ранку тобі, Андрію, та всім, хто щойно прокинувся. Зараз я знаходжуся на відносно новій станції метро Вирлиця. Однак до дві тисячі дванадцятого року метрополітен готує сюрприз пасажирам – відкрити станції, що перевершуватимуть навіть європейські.
Через динамічний розвиток Києва та зростання кількості його населення метрополітен просто зобов'язаний відкривати нові станції та проєктувати нові лінії метро.
В тих документах, які ми на сьогоднішній день маємо, і в програмі будівництва фінансування на дві тисячі десятий рік, дійсно три станції – Деміївська, Голосіївська і Васильківська – включені в фінансування і виділені конкретні кошти. І вони вже пішли, це сімсот мільйонів піде з державного бюджету і тридцять і дві десятих на сьогоднішній день міського бюджету. Ці кошти вже пішли, перший транш п'ятдесят мільйонів ми отримали і перерахували їх Київському метробуду, який виконує там роботи, і роботи продовжуються.
Деміївська, Васильківська, Голосіївська. Назви цих станцій стануть відомі широкому загалу вже цього року. Метрополітен планує відкрити їх до кінця дві тисячі десятого. Це суттєво допоможе розвантажити мільйонний пасажиропотік на Куренівсько-Червоноармійській лінії.
Ми побудуємо це дев'яносто сто десять відсотків. Чому я так говорю? Тому що є впевненість в цьому. Це зобов'язання Кабінету міністрів. А мені приходилось працювати під керівництвом Миколи Яновича і Азарова, і міністра фінансів Ярошенко. Люди, які дають слово, вони завжди виконували, знаходять ці засоби. І я думаю, що ці об'єкти будуть обов'язково здані.
Лівобережна лінія. Створення цієї гілки є надважливою для жителів одного з найбільших районів міста Троєщина. Будувати її готові і японці. На проектування іноземні інвестори готові викласти кругленьку суму.
Лівобережна лінія там, скажімо, масштабний проект. Там порядка п'яти мільярдів вісімсот мільйонів весь комплекс робіт. Воно розділено на певні етапи. От, Budivnictvo, скажімо, кожного з етапів, це від початку будівництва до завершення, це чотири-п'ять років. Тому як тільки піде дане фінансування, можете зразу якби визначитись термінами завершення.
Більшість киян з нетерпінням чекають на відкриття лівобережної лінії, і я їх розумію. Нова гілка на третину розвантажить багатомільйонний пасажиропотік.